Е, Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання Рецептура Смерті два. Чого два? Бо того, що е, до цього ми виконали е, Рецептура Смерті номер один. Це було перше завдання, це в нас додаткове завдання. Е, друзі, ми взяли це завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео.
Хранит тебя тьма.
Друзі, вибігаємо з цього склепа. Нам потрібно, я скористаюся е, ТПшкою в гробницю, і з гробниці я вже буду бігти. Тобто, по факту, що ми бачимо, відкриваємо карту, е, тобто навіть не карту, а завдання наше. А, ми не взяли завдання. Беремо завдання. Вибачайте, беремо завдання, нажимаємо е, з кнопку завдання, показати на карті, дивимося, нам от потрібно роздобути от в цій зоні е, записку Бердена, якось так, чи Бардена. Е, коротше, вибігаємо з цього склепа, нам потрібно в серебристий е, бор летіти. Угу. Летіти, хтось тепешиться, ну коротше, в кожного по-разному. Я зараз просто перелечу, щоб не бігти пішаком. І ми вже зустрінемося в гробниці і далі там продовжимо виконувати далі завдання, тобто, куди нам потрібно бігти і так далі. Друзі, прибули ми в селище Гробниця. Сідаємо на свій транспорт, в кого нема транспорту, біжимо пішком. Відкриваємо карту, як ви бачите, у нас от є завдання, це воно показує, відмітене, ну, відмічене на карті, куди нам потрібно побігти і забрати цю записку Бердена чи Бардена, як він там називається. Коротше, буду я вже на тому місці, де нам буде потрібно знайти цю записку, і продовжимо. Друзі, підбігаємо до цієї крепості. Нам тепер потрібно знайти цю записку. Так що забігаємо в неї, біжимо прямо. Все по прямій. Десь записка знаходиться в цьому селищі. Да, тут, коротше, окупація повним ходом йде. Походу, потрібно нам от в цю таверну забігти. Я так собі думаю. Зараз ми знайдемо цю записку. Так, почекайте, бо я тут трошки назбирав.
Заклинание еще не готово.
Да, ну нормально так пачку зібрав. Ну нічого.
Не могу прочитать это заклинание.
Ей, куди, друже? Е, друзі, думаю, записка знаходиться сам, на самому верху, десь в цій будівлі. Зараз попробуємо її роздобути.
Так, хлопці, що ви це? Що ви хочете у мене? Куди ви тікаєте? Да, добіглись. Так, записка. Де ти записка?
Прочитать это заклинание.
Друзі, знайшли ми записку, дивіться. От є такий шафа у нас. От в цій шафі, виходить, книжній. Е, є ця книжка. Тобто нажимаємо правою кнопкою на цю шафу. Ми отримаємо цю книгу. Ой, записку. І після цього ми відкриваємо карту. І як ми бачимо, нам потрібно в селище Гробниця. Виходимо звідси. З цього, з цього селища і біжимо по карті вже далі, куди нам там показує на карті завдання, кому там потрібно здати. Е, да, так що от діло в такому плані. У нас, в принципі, виконалося це завдання. Е, завдання не важке, прибігти, забрати, якби, ну і все, тут якби особо, особо там нічого важкого немає. Е, друзі, ну все, продовжуємо вже, коли буду біля ен пі сі. Друзі, вже я в селищі цьому, виходить, забіг в нього. Як бачите, ен пі сі нас вже чекає для того, щоб ми віддали йому цю записку, яку ми роздобули. Е, розмовляємо з ним, віддаємо цю записку, нажимаємо завершити і все. Завдання в нас виконано, друзі. Я всім дякую за перегляд цього відео. Всім гарного е, настрою, всім пока.